Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Це у нас сьогодні чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року і наша тепличка ще закрита, але вже позаду і морози, і сильні вітри, і наступають дуже гарячі спекотні дні. Тому ми оцю північну сторону, яку ми закривали плівкою е, десь наприкінці листопада, ми це в основному робимо або в грудні, ми ось це ще одне укриття з цієї північної сторони робимо для того, щоб не було сильного вітру і щоб холод не поступав в теплицю. Зараз уже ситуація нормалізується, вночі вже сама низька температура плюс десять, і ми можемо зняти цю плівку. Це у нас в травень місяць завжди, квітень, травень завжди такі проблеми. Є і похолодання, є і морози, і ми вже маємо вік цієї теплиці п'ятнадцять років. Ось як коли ми її зробили, саме цю теплицю, і вона нам служить, проходячи дуже складні випробування. Колись ми про це розкажемо. А поки що треба знімати цю плівку і зараз подивимося, що там всередині. Розкажемо, як ми ще всередині одну теплицю формуємо завдяки цим конструкціям, які ми зробили п'ятнадцять років тому назад. А ось він вхід. Ми вже відкрили двері, тому що не можна туди було зайти. Дуже висока температура. Зараз побачимо, скільки, ось подивіться, тридцять градусів. Це у нас під плівкою, тобто другою теплицею. Ви просили розказати, як ми це все сконструювали. До цього у нас тут було декілька разів тепличка дерев'яна, з чого попало, і вона вилітала, коли сильний вітер був, а від снігу валилася. І ось Олександр Федорович придумав ось таку конструкцію. Ця конструкція, ми вже відео показували, бачите, з різних труб, які у нас залишалися після будівництва. І ось таким чином, зараз я пройдусь і покажу, буду знімати, показувати, як, на чому плівка тримається. Зараз ми це зробимо.
Тепер у нас, бачите, у нас дві сторони, вони складні, дуже просто складаються. І таким чином можна їх кожного ранку відкрити, а ввечері ми їх таким чином забираємо. Мені допомагає ось така паличка.
Ми будемо зараз їх знімати, ці плівки, тому я зараз покажу, як вони у нас, коли ми вранці повністю їх відкриваємо, тому що вдень тут дуже-дуже спекотно. Отже, що робимо? Беремо цю плівочку і її зараз будемо піднімати для того, щоб вона легко винесла, щоб ми її легко винесли, тому що ми зараз вже будемо її виносити. Бачите, трошечки ми помідори шевелимо, але не страшно. Вони, до речі, люблять, щоб ви з ними спілкувалися і щоб їх трошечки руками трогали. Ось, дивіться, бачите, у нас виходить, що з цієї сторони теж у нас буде закрито, було закрито. Зараз ми це відкриваємо. А тут уже бачите, яка висота помідорів? Це завдяки тому, що тут тепло. Ця плівка зараз буде виноситися на вулицю, підсихати, а потім ми її будемо складати. І на наступний рік ми її будемо знову витягувати з сховища. Їй, до речі, вже п'ять років цій плівці. Вона всі сезони служить нам. Ось. І дивіться, тепер у нас зверху, у нас зверху плівочка. Ми її теж зараз отаким чином, вона зверху у нас, і ми дуже легко її отаким чином збираємо. Тут у нас, як бачите, тут є плівка з північної сторони, всередині теплиці, там утеплено. Тому, бачите, помідори себе почувають тут нормально, але їм вже дуже спекотно, нам треба відкривати північну сторону. І Олександр Федорович дуже любить помідори, і він без них не може ніяк, щоб не показати їх. Чекаємо. Огірки ми вже тринадцятого травня з трьох рослин вчора зібрали по огірочку, і вже перший салат був. Зараз вони просяться, щоб їх підв'язати. А щоб їх підв'язати, нам треба дійти до тієї проволоки металевої, на якої тримаються наші всі рослини. А тримаються вони завдяки тому, що ця металева конструкція з різних труб, вона дуже гарно все працює і утримує. І ось ці металеві проволоки, українською мовою не, не пам'ятаю, як воно це звучить. Можливо так, можливо ні. Так, поки ми знімали, вже на два градуси стало е, трошечки прохолодніше. двадцять вісім тут.
А було, коли відкрили, тридцять градусів, дуже-дуже спекотно. Ну що, ми будемо зараз потихеньку витягувати ці плівки. Один підтримує з одної сторони, а другий буде е, з другої сторони. На жаль, не зможемо показати, тому що третіх, третьої пари рук немає. А ми зараз оце будемо робити. Будемо знімати всю плівку для того, щоб вже рослини себе гарно почували. А там у нас вже зелені операції, треба це все, ці всі пасинки обрізати, все лишні листочки для того, щоб вже формувати гарний врожай помідорів. І огірки треба висаджувати шістнадцятого, а вони без підв'язки вже падають, то, тому треба дати доступ до тієї проволоки, на якій тримається все, вся ця е, плівкова конструкція всередині цієї теплиці. Внутрішня теплиця вже знята, так що тепер залишається ще тільки північну сторону з надворі зняти плівку.
Тепер залишається ще відкрутити ці частинки, болти, гайки і, і зняти плівку від цієї конструкції теплиці. Тут вже треба руки Олександра Федоровича і інструменти деякі для того, щоб зняти ось оцю, ці речі, які утримують плівку і її гарненько притримували всю зиму. Ось так. От треба буде знизу зараз ще відкопувати землю, тому що землею все ми притримували. І вверху теж треба буде, є в нас для цього драбина, і вверху теж будуть оці фіксатори зніматися зараз.
Ось таким чином.
Чином поступово наша теплиця звільнюється від укриття, від плівкового укриття зимового з північної сторони теплиці.
Ось у цій сумці знаходиться наша внутрішня теплиця. І вся робота зроблена. На цьому ми завершаємо наше відео. На все добре, бувайте здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.